Усім привітики! Чом би не приготувати нам за двадцять хвилин домашнє смачне печиво до чаю? Поїхали! Вбиваємо в миску одне яйце, додаємо чотири столові ложечки цукру, додаємо п'ять столових ложок соняшникової олії і все гарненько перемішуємо, взбиваємо все до, до однородності. Ось так. Після того, як ми взбили, додаємо ванільний цукор, пів чайної ложечки, пів чайної ложечки харчової соди або розпушувача, а також двісті грам просіяного борошна. Тепер все гарно вимішуємо і будемо замішувати тісто на наше печиво. Ось так, спочатку в мисці, потім перекладаємо на стіл і на столику, трішки додаючи борошна, вимішуємо. Можна також руки змочити соняшниковою олійкою. Беремо, вистеляємо пергамент, змащуємо олійкою і ось так відриваємо невеличкі такі шарики від нашого тіста, розплющуємо, вмочуємо одну сторону в цукор, а іншою стороною викладаємо на пергамент. Ось так формуємо всі наші печенюшки. Потім можна ось так виделочкою зробити гарну форму для наших печенюшечок, щоб вони були не тільки смачними, а ще й красивими. І будемо відправляти їх в духову шафу двісті градусів на вісім або десять хвилиночок. Будете дивитися, як вони будуть підзолочені вже, ось так піднімуться гарненько. Ось, і підзолотяться, можна їх вже виймати. Ось така в мене мисочка з печивом смачнющим вийшла. Тому готуйте, мої любі, та смакуйте! Ммм, це дуже смачно, ось таке легке приготування, пісочне домашнє печиво.